Що ми уявляємо собі, коли ми говоримо «добрий історичний роман».
Єдина зброя жінки – це її врода, це її тіло, це можливість доступ до влади лише через завоювання чоловіка.
І тут є такий важливий момент, який щось трошки змінює про наші уявлення про той час.
Єлизаветинська епоха – це одна з найславетніших епох в історії Англії. Це жіноча така от сатисфакція, правда?
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Ми говоримо про різні книги, особливо про ті книги, які сприяють загальному осмисленню цих найважливіших для нас концептів культури, гендеру, ідентичності, а також найперше про ті, які написані жінками, чиї голоси стають яскравими і впливовими в літературі. От уже упродовж останнього століття у нас багато авторок і в українській літературі, і в зарубіжній літературі, і ми хочемо звертати увагу на найважливіші і найрезонансніші імена. І сьогодні ми говоримо про британську письменницю Гіларі Мантел, лауреатку Букерівської премії і про її трилогію. Яка відстежує, власне, яка і дві книжки з цієї трилогії отримали Букерівську премію. І це такий безпрецедентний випадок, коли спочатку одна книжка, потім наступна отримує. Перша книжка «Вулфгол», друга «Везіть тіла» і третя «Дзеркало і світло». Всі три присвячені біографії Томаса Кромвеля. Ми ще наголосимо, яку роль відіграв Томас Кромвель, не плутати з Олівером Кромвелем, Томас Кромвель в історії Англії. Ну от, власне, про цю історичну постать, але взагалі про весь контекст 16 сторіччя англійської історії пише Гіларі Мантел. І про це сьогодні і поговоримо, чим взагалі історичні романи, історичний роман або романізована біографія, написана жінкою, чим вона відрізняється, чи відрізняється вона взагалі від уявлення про те, як пишуться історичні романи. Ми закликаємо вас, наші шановні глядачі і глядачки, підписуватися на наш канал, хто ще цього не зробив, ставити лайки, брати участь в обговореннях під нашими відео, оскільки ці обговорення підвищують взагалі статус українських матеріалів в Ютубі. Закликаємо підтримувати нас на Patreon і тут на каналі Ютубу. Ну і, оскільки ви бачите, в нас є вже наш мерч «Шалені І хто бажає мати собі такий же, то можна у описі під цим відео знайти покликання, і врешті там є не лише такі симпатичні футболки. Так, повертаємося до цього цікавого питання. Наскільки є різниця, чи відчувається різниця, що цю трилогію, ці романи написала жінка, чи є тут відмінність, і взагалі наскільки це добрий, власне, історичний роман, що ми уявляємо собі, коли ми говоримо добрий історичний роман. На мою думку, цілком можна за цим романом, хоч це і белетризована біографія, і, безперечно, там десь є простір для вигадки, бо це художня література, а не історична монографія. Тим не менше, я переконаний, що за цим романом, за цією трилогією дуже добре можна запірнути в 16 сторіччя, в британську історію. А чому цей період важливий? Тому що це Генріх VIII, з одного боку, оце скандальне в нього 6 дружин, з іншого боку, це велика зміна в Британії, з одного боку, консолідація Британії, з іншого боку, розрив з Римом, розрив з католицькою церквою, установлення англіканської, протестантської церкви, тобто Британія виходить з-під влади значить, Ватикану і папського престолу, а за кілька десятиліть, власне, одна з дочок Генріха VIII, Єлизавета, ну, власне, буде правити достатньо довгий час, щоб почали говорити про це як про Єлизаветинську епоху. А чому так говорять? Бо це розвиток культури, бо це Шекспір, бо це театр і дуже багато всього. От підвалини цього, напевне, закладаються ще за правління Генріха VIII. І тут важлива постать одного з його чільних радників Томаса Кромвеля. Наскільки це добрий історичний роман?
Я от, читаючи з величезним задоволенням, я одразу скажу, я дуже люблю довгі книжки. От я люблю довгі книжки, я люблю довгі сюжети. І я коли читала Гіларі Мантел цю трилогію, я згадувала якось, ми говорили десь раніше про книги Якова нобеліантки Ольги Токарчук. От ці жіночі такі от великі історичні романи. Я отримала певну сатисфакцію, якщо хочете, в тому сенсі, що зараз так багато переконують кліпове мислення, довгі сюжети нікого не цікавлять. Ну, але історія нікуди не ділася. То, що там Фукуяма нам наговорив про кінець історії, ну вже ж всі зрозуміли, що він помилявся. І ця помилка, може, ну, трохи дорого оплачується зараз. Але оця Тяглість історії, тяглість досвіду. Врешті, трилогія Мантел читається ще як роздум про владу. Я себе не раз ловила на тому, що так як Кромвель в 16 столітті маніпулює британським парламентом, ну, нічого нового врешті в стосунках нашої. Ми багато нарікаємо, що там офіс президента з парламентом, якісь там домовленості, якісь підкупи. Нічого нового це було і в стосунках там Кромвеля з британським парламентом. Тобто, з одного боку, ситуація влади, з іншого боку, от що цікаво, так, це роман, і до нього це роман, ну, є жанрове визначення, вже це романна трилогія, це є визначення романізована біографія, там белетризована біографія, але Гіларі Мантел працює з величезним, там є багато, ну, посилань, якихось там є пояснення, там є подяки в кінці роману, тобто вона працює з джерелами. Вона має право з джерелами, яких врешті не так і багато, в тому сенсі, що все-таки це дуже давно. І тут є ризики, є право домислювати. Це її власна авторська версія тої епохи.
Але так завжди з історичними романами.
Так завжди з історичними романами.
І, чесно кажучи, ми ж знаємо, наскільки Дюма перекрутив історію багато в чому, коли він писав свої історичні романи, аж до того, що їх радше називають авантюрними.
Так, звичайно.
Там Вальтер Скотт, він акуратніше працював з історією, але все рівно, оскільки він намагається, бо добрий історичний роман показує історію з погляду людини, яка існує, яка живе в той час. І тоді це цікаво, ну, цікаво побачити, як особистість взаємодіє з історією. От тут від третьої особи ведуть мову, але це так звана, я думаю, це така, тобто це з погляду все-таки прив'язаного до Томаса Кромвеля, це його погляд на світ.
Абсолютно. Ну, тут цікаво, це така вже філологічні наші такі забави, але тут цікаво це, ніби ж з одного боку все зображено з точки зору Кромвеля, але з іншого боку він, не я, але він, тобто вживається займенник третьої особи. І це можливо, навіть от така претензія на певну об'єктивність. Ну, не претензія, а свідчення. Читачеві пропонують водночас, ну, і суб'єктивну точку зору самого головного героя, але якщо це він, а не я, тоді тут є і принаймні та точка зору авторки, яка підтверджена певними історичними джерелами і документами.
Я от хотів сказати про, ну бо так, вочевидь, ми погодилися, що добрий історичний роман, він повинен Працювати з джерелами серйозно, Гіларі Мантел це робить.
Ну, інакше це просто вигадка.
Так, і ми можемо завдяки цій великій кількості і деталей, і змалювання з різних поглядів певних подій, ми можемо собі виробити хороше уявлення про той час, тобто зануритися з одного боку, дізнатися про події, з іншого боку, зануритися в атмосферу. Оце от дуже важливо, і ці романи абсолютно дають цю можливість. З іншого боку, так, напевне, вона має значну увагу до деталей, до побутових деталей. Ми можемо там дізнатися про кухню, що вони їли, як це готувалося, про медицину.
Про кухню, про медицину, про страшні ці епідемії, які там воно.
Так. Які кожного року приходили.
Так, завжди, коли читаєш про там, ну, я завжди, коли читаю якісь романи про епоху до винайдення антибіотиків, я завжди думаю про те, якою ж беззахисною, крихкою була людина от в тій ситуації, коли, ну, медицина нічим не могла допомогти, і як треба цінувати те, що, ну, як багато антибіотики, а з іншого боку врятували життів і змінили людство. А з іншого боку, це роман написаний жінкою, і тут багато жіночих історій. Кромвель постає, ну, чесно кажучи, для мене і образ Кромвеля, і особливо, я може про Кромвеля менше знала, а от особливо постать Томаса Мора, ну, тут якось інакше вона мені постала, ніж я звикла це з того, що ми вчили там, скажімо, в університеті, бо всі вчили утопію як класичний текст класичної літератури.
Тут є така певна інерція ще від радянських часів, коли наголос дійсно з тої епохи всі знали про Томаса Мора. Томас Мор, просвітник, він, ну як ще, до просвітництва, так, він такий гуманіст, він переписується з Еразмом Роттердамським, він переписується з Лютером, полемізує з Лютером, він підтримує католицьку церкву, а потім, коли Генріх VIII, який однозначно негативний персонаж, раз що король, по-друге, він вирішує, значить, відірвати Британію від папського престолу, ну так чи так, в будь-якому випадку вчинює такий волюнтаристський жест заради власного інтересу, тому що він хоче одружитися власне з Анною Болейн, і тому його цікавлять свої інтереси, а не інтереси держави.
Так. Гуманіст, так.
Так і загалом. І на цьому тлі Томас Мор, який критикує його, і потім його страчує, Генріх VIII страчує. Власне, Генріх Мор якраз і був таким ідеалізованим персонажем.
Томас Мор.
Власне, утопію написав, ось такий от ну, вільнодумець в одному ряду з там Джордано Бруно, Коперником і так далі. Тут ми бачимо іншого Томаса Мора, Томаса Мора, який має свій інтерес, Томаса Мора, який мріє про мучеництво і певною мірою саме цим війти в історію. Томаса Мора, який нещадний, і оце найбільше вдаряє по цьому ідеалізованому образу, який нещадний до тих, кого він вважає єретиками.
Так.
Тобто він там наприкінці першого тому він говорить з Кромвелем, коли він вже засуджений, і він просить, щоб його не відправляли там на тортури, щоб кат зробив все дуже швидко. При цьому він сам багатьох єретиків піддавав тортурам, спалював живцем і так далі. Тобто це абсолютно, якщо говорити про великих інквізиторів, то Томас Мор багато кому міг би дати фори, значить, щодо них. І оце звірство, ми постійно, насильство, ми постійно відчуваємо в цих текстах, наскільки воно близьке до уявлень про цивілізованість. Отут якийсь пишний прийом, там приїхав якийсь іспанський посол, пишний прийом або коронація Анни Болейн відбувається, а тут же поруч там в застінках значить, одного з там випускників Оксфорду, який просто мав відмінні погляди, його там страчують, теж спалюють, так, і вся його вченість, витонченість і так далі вже нікому не потрібна, бо він потрапив в шестерню цієї державної машини. Оця нерівномірність епохи, такий її, з одного боку, порив до, ну, вочевидь, до чогось кращого, бо і сам Генріх VIII також хотів би, щоб в Англії все було краще. Англія вийшла з періоду попередні століття, попередні два століття, там столітня війна, потім війна червоної і білої троянд. Фактично Генріх VIII і Тюдори – це ті, хто замирили ці протиборчі клани Британії і нарешті мир, і він пробує цю країну об'єднати, але кругом є ось ці інтриги, з одного боку віра, з іншого боку суто політичний контроль. Це все дуже добре показано. От я кажу, разом з атмосферністю, наскільки близько якісь речі, життя, смерть, ну так, от найкращий спосіб врятуватися від епідемії – просто поїхати з міста, іншого нема.
Іншого немає.
Так.
І роман, в якому, ну, сам сюжет такий, отже, 6 дружин, тут дуже багато жінок, тут дуже багато жіночих образів, і врешті Я думаю, тут немає жіночого тут немає от образу жінки, яка би не викликала нашого читацького співчуття, мабуть. Тому що, з одного боку, жінка не має, ну це 16 століття, жінка не має доступу до влади, жінка не має способів, вона не має освіти, вона не має способів там якось впливати на ситуації. І водночас єдина зброя жінки – це її врода, це її тіло, це можливість доступ до влади лише через завоювання чоловіка. І ось перший шлюб Генрі VIII – це шлюб суто політична оборудка, ось ця Катерина Арагонська. І так, якщо...
Союз з Іспанією, який не відбувся.
Важливий союз з Іспанією це важливо, це важливіше, ніж там кохання, але тут цей мотив дуже, дуже цікаво поєднані приватні, дуже, ну, приватні інтереси з одного боку, якісь примхи, навіть, ну, король може собі дозволити примхи, а з іншого боку державні інтереси, вони не завжди там протиставлені, не завжди поєднані. І ось король хоче одружитися з Анною, і для цього і тут починається, от навколо ніби любовної примхи короля починаються великі політичні ігри, якісь там розігри.
Але тут є дуже важливий момент, бо так, цілий перший роман король намагається побудувати собі стосунки з Анною Болейн. І тут є такий важливий момент, який щось трошки змінює про наші уявлення про той час. Так, жінки тоді мають дуже мало прав, але Анна Болейн має право відмовляти королю. Довго, сотню за сотнею сторінок, вона відмовляє королю, наприклад, на відміну від своєї старшої сестри. Марія погоджується, і король її досить швидко забуває, а Анна Болейн чинить опір, бо вона буде королевою.
Там чудово, там чудовий цей опис, як вона віддає своє тіло, буквально відмірюючи сантиметри.
І от.
Ось сьогодні вона дозволила королю там десь там підняти спідницю, там торкнутися руки чи ноги, але значить, далі, далі, ще от вона буквально от так от простір тіла як простір боротьби за владу.
Так. Але показово, що це взагалі було Так?
Ось.
Тобто, що вона не боїться там, ну, не знаю, що він її стратить зразу.
Так. Ну, це теж складна гра, бо врешті він її страчує.
Чи... Тут
<laughs>
так, але не за те і не тому.
Це, та, і не тому.
Тобто це, знову ж ми відчуваємо щодо от влади, бо це так, це історія про владу, але король не може зробити.
Ну, це історія сексуальності, історія, так мовити, репрезентації тіла, тіло як влада, тіло як простір політичної боротьби, якщо хочете.
І історія про владу. Так. Так, але, тобто, король не може зробити все, що він хоче.
Так.
З одного боку, Анна може чинити опір. З іншого боку, є парламент, і так чи так він може когось там оголосити але треба, щоб парламент когось оголосив зрадником, тоді король, тоді можна щось діяти.
Так. Але парламент можна підкупити, є різні способи, так би, але король роздає землі, ну, власне, Кромвель роздає землі. І отут ми якось трошки відійшли від головного персонажа, бо головний персонаж все-таки Кромвель. І це от унікальна історія, яка справді приваблює, закономірно, що це, ну, постать Кромвеля має приваблювати романістів, тому що це історія про те, як абсолютно ієрархізовані цій королівській Великій Британії, власне, у королівській Англії, власне, син коваля, як там наличка ця була, що він народився в канаві, в бруді. От син коваля, якого п'яниці, там абсолютно, ну, дитинство. Це ще одна історія, історія Кромвеля, це історія насильства над дитиною, врешті. І ось людина з найнижчих соціальних верств підноситься до найвищої державної посади.
Там надзвичайно цікаво.
Врешті він стає, отже, це дуже авантюрна, знову таки, авантюрна біографія цього 16 століття
Ну, може, вона тут трошки якраз додає, але вибудована дуже гарно, бо він спочатку був таким, значить, таким <laughs> федьком-хламидником, скажімо так, таким шибеником.
до фантазує, можливо. Так, абсолютно.
Потім він став солдатом, потім
Втеча, найманець,
найманцем солдатом, потім він став добрим, значить, торгашем, банкіром, потім юристом, і вже потім від нього від його порад почав залежати король, і він став фактично першою особою після короля.
банкіром, так.
От, тобто, обійшовши тут Томаса Мора, і це дуже показово, бо на початках там є там цей епізод, коли він десь там сидить бідний, голодний, він прийшов там в якийсь, значить, з маєтків працювати на кухні, в надії, що його потім нагодують. А Томас Мор, ще молодий хлопець, бо вони ж майже однолітки, він там десь на горі вивчає якісь манускрипти і готується вступити там в Кембридж, чи куди він там має вступити. А цей, значить, такий упосліджений. А потім вони фактично, він доростає до його рівня і обходить його. Оце дуже цікава історія сама по собі.
Тобто так, це і роман виховання, скажімо так, це пов'язано з Томасом Мора.
Так, роман молодої людини, роман виховання, чому ні, роман становлення.
Це так, і історичний роман, і роман про владу, безперечно, бо знову ж це показово ось ця конкуренція при дворі за увагу короля, але з іншого боку, король також має певні обмеження своєї влади, хоча ми постійно розуміємо, що його слово все рівно важить найбільше, і всі ці царедворці, вони намагаються, вони запобігають його уваги, бо коли ти впадаєш в немилість, то це все, це означає, що в тебе вже перспектив немає ніяких.
Так.
І вони радше намагаються скомпрометувати одне одного в очах короля.
Да, ну оця така, як би сказати, ці придворні інтриги, ці всі, це знов таки, це так працює владний механізм.
Міжособиця, так.
І повертаючись от знов таки до цих жіночих історій, отже, це ну, з точки зору ну, для нас це от трошки звучить як така іронія, майже гротеск. От король хоче одружитися з юною красунею, отже, Анна Болейн, і для цього треба десь подіти стару дружину. Треба десь подіти Катерину, і тут починаються, отут уже юристи дуже добре заробляють, тому що починається крючкотворство.
Але він теж не може зробити просто так. Але він теж просто так не може.
Не можна, просто так не можна.
Хоча там є такий епізод, там є момент, коли кажуть, що якби це було в Італії, її би вже давно отруїли.
Ну так, але тут просто так не можна, і крім того, це ж це стосунки з, значить, там, стосунки з Францією, з Іспанією, з Німеччиною, там все це шлюб короля, на все це впливає.
<laughs> В Британії закон.
І ось безліч правників шукають підстави, як же усунути Катерину, а з іншого боку, це сприяє тому, що англіканська церква, король хоче стати сам главою церкви і не залежати від папи. І тут Кромвеля показано як людину, яка підтримує цю підпільну церкву, от ось Біблія англійською мовою, ось цей момент національного самоствердження. Далі страта Анни, далі ця вервечка дружин. І знов-таки, ну і врешті падіння самого Кромвеля, тобто ну, всі ігри грають,
Небезпечні ігри, небезпечні зв'язки.
це дуже небезпечні ігри, в ці ігри грають з різною мірою ризику.
Угу.
Кромвель тримався дуже довго, отже, у нього величезна влада, його називали, Кромвеля називали як там молот ченців. Отже, йому за цю, врешті, чудову оборудку з усуненням нелюбої дружини Катерини, і ось Анна стає королевою, і вдячний король дає Кромвелю право там, ліквідації малих монастирів, ну, реформи, цієї монастирської реформи. І Кромвель з якоюсь такою, ймовірно, в нього були якісь... Ну, він вочевидь, він фанат незалежності Англії від усього, від папства, зокрема. І ось він з великим задоволенням руйнує ці монастирі, розганяє цих нероб ченців в цих монастирях. І це джерело збагачення, бо водночас, от чим цей роман ще цікавий по-своєму, кожен має свої інтереси. І це не відміняє, чи Кромвель патріот? Так, він патріот, вочевидь. Чи Кромвель, ну, згодні, що він патріот, він дбає про інтереси Англії, про мову, про культуру.
Ну, абсолютно так.
А чи він при цьому ну, такий от захланний збирач маєтків? Так, і це не відміняє одне одного.
Ну, врешті, він змінюється, він теж змінюється, і в цьому плюс цих текстів, бо багато що показано в своєму розвитку, всі там перебувають певну зміну. Отже, це надзвичайно цікава трилогія і може бути, ну, з одного боку, здавалося б, навіщо нам Англія 16 сторіччя? З іншого боку, там великі, там потужні паралелі. Я пам'ятаю там один епізод, коли дружина говорить Кромвелю, що, чи може в якомусь іншому контексті, що, мовляв, переконують в Іспанії, переконують іспанського імператора, що як тільки він прийде своєю армією, достатньо кількох загонів, щоб англійці, які незадоволені королем, піднялися, прийняли, значить, їх як прийняли їхню владу, іспанського імператора. І Кромвель каже, та ні, англійці не дуже люблять, може, короля, і люблять Катерину, першу дружину, вона популярна королева, але на іноземне вторгнення вони будуть об'єднуватися і будуть давати відсіч. Тобто історичні тексти, абсолютно історичні тексти дуже важливі, і вони здатні впливати.
Щось нам це нагадує.
І десь ми можемо проводити ці паралелі. Так що ми закликаємо прочитати цю трилогію букерівської лауреатки. Ну і хочемо запитати, чи ви цікавилися оцим переламним, безперечно, моментом в 16 сторіччі в історії Британії. Якщо так, то які джерела, можливо, серіали, фільми чи книги, які дають нам про це інформацію? На нашу думку, поки що це найкраще, що ми читали про відповідний історичний період.
Чи у вас є таке відчуття, як у мене, от В історії Єлизавети для мене от була така, ну, така, це тут якраз гендерний наголос дуже, дуже відчувався, от така, знов-таки, така жіноча сатисфакція, жіноче самоствердження. Отже, найбільша проблема Генріха VIII, і тут він нічого не може зробити, згадаємо нашого доктора Серафікуса, найбільша проблема, що в нього народжуються доньки, він не має спадкоємця. І якщо немає чоловіка-спадкоємця, ну от імперія, значить, ну, країна приречена там на якісь розбірки, війни і біди. І ось очікування, що Анна завагітніла, її вагітну показують там підданцям, вся Британія нібито радіє, і вона народжує доньку Єлизавету. Ну, яке розчарування для короля? І одна з причин розлучитися, він хоче сина. Ну і врешті ця дитина, ця Єлизавета, буде одною з найзнаменитіших британських королев. Вона визначить ціле століття, вона визначить цю єлизаветинську епоху. Це епоха Шекспіра. Епоха Шекспіра – це шекспірівська і водночас єлизаветинська епоха. Одним словом, єлизаветинська епоха – це одна з найславетніших епох в історії Англії. Це жіноча така от сатисфакція, правда?
Так, я думаю, для Гіларі Мантел було дуже важливо написати про той період, коли оця іронія відбувається. Так? Тобто всі чекають на спадкоємця, але історію починають робити жінки.
А народжується.
Ну, там же ще Кривава Мері, перша його донька, яка теж залишила слід неоднозначний в історії, і потім Єлизавета. Якщо так подивитися на історію Британії, то там достатньо сильних королев: Єлизавета, Вікторія, Єлизавета, і це якраз періоди найбільшого розквіту, злету і стабільності.
Та друга, та.
Я думаю, що Гіларі Мантел хотіла наголосити і це.